Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Renault Grand Scenic 3. Двигун 1.4 бензин на 130 кінських сил. Дуже жвавий, динамічний, економний, тихенько працює. Має середню витрату палива 7,5 літрів на 100 км. Кузов автомобіля оцинкований. Має просту та надійну підвіску. Недороге та доступне обслуговування. Автомобіль комфортний, з високим кліренсом, високою зручною посадкою, на 17 легкосплавних дисках. В комплектації галогенні фари, протитуманки, оригінальний фаркоп, електрозеркала з підігрівою та функцією складання, 4 склопідйомники, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, електричний ручник, центральний підлокітник, 8 подушок безпеки, зручний салон-трансформер. Заводиться автомобіль кнопкою. Ходова частина, двигун, коробка, зчеплення працюють без зауважень. Салон має декілька режимів трансформації на всі випадки життя. Просторний, чистенький. Кого зацікавить, телефонуйте.